З рук у руки маленьким івано-франківцям, батьки яких нині воюють у зоні АТО, передали гуманітарну допомогу із Німеччини. Привезло її подружжя тутешніх благодійників. Мирослава та Курт уже десять років живуть у селі неподалік Франківська. Розповідають, допомагати українцям розпочали ще під час першого помаранчевого майдану. А потім був другий, революційний, і початок війни на Сході. Відтоді й збирають речі для бійців по цілій Саксонії.
Нам не треба великої акції, нічого робити, тому що вже до нас стільки людей звертається персонально, щоб ми забрали в них допомогу і передали слідуючим дітям допомогу. Ну, це досить легко зараз виходить.
За дети нужно стабильность, за дети нужно э, э, такой гарантия, что это будет хорошая жизнь. И за солдаты такой гарантия, моя семья дома живет нормально. И я умею меня концентрировать на мою службу. И не нужно быть бояться. И это тоже один дякую за такой матери, что они практически стоят на передовой, как мужчины.
Дитяче вбрання, новеньке взуття, спеціальне харчування та десятки іграшок – усе це розклали на кількох столах в адмінбудинку, щоб батьки та діти могли самі собі обрати те, що їм необхідне. Гуманітарна передача, кажуть місцеві активісти, це лише перша ластівка масштабного проекту, тож нині запросили усього два десятки сімей захисників.
Тих, хто е, має маленьких дітей до півтора рочку і в сім- в сім'ях яких там двоє і більше дітей. Далі будемо, будемо спілкуватися, будемо дивитися, будемо, ну, так, так як ми і працюємо, будемо так працювати і далі будемо виявляти е, ті сім'ї, які потребують там допомоги, якоїсь більш поглибленої, хтось е, потребує там допомоги в памперсах, хтось потребує допомоги в дитячому харчуванні, хтось там потребує допомоги в одежі чи у взутті.
На майбутнє, кажуть волонтери та благодійники, хотіли б відкрити в Івано-Франківську своєрідний антимагазин, у якому соціально незахищені люди могли б собі за безцінь одягатися чи знайти необхідні речі. А поза тим уже готуються збирати нову допомогу для бійців. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.